Так, все. Стартуємо. Доброго ранку, шановні колеги, шановні члени виконкому, присутні. Дякую, що знайшли час долучитись до нашої сьогоднішньої роботи. Спробуємо динамічно попрацювати. У нас є порядок денний, з яким ми сьогодні працюємо. Ну і традиційно декілька слів про поточну ситуацію в місті. Зрозуміло, що ключовим питанням сьогодні в нашій безпосередній життєдіяльності залишається питання електропостачання, стабільності графіку, якого ми не можемо отримати і дуже прагнемо до цього. Позавчора в мене була зустріч з головою управління Чернігівобленерго тут в Славутичі. Намагаються вони найближчими днями, якщо дозволить все-таки єдина енергетична система, вийти на графік чотири чотири, той, який був більш прийнятний, ніж той, який є сьогодні три шість, і, і знову ж таки прогнозованість його достатньо непроста. Якщо ми вийдемо на чотири чотири, буде більш зрозуміліше. Але треба розуміти, що в багатьох регіонах країни навіть три шість вважається дуже приємним графіком. Ну, Черкащина два чотири, дві години є, електроенергія чотири точно немає, інколи і більше. Зрозуміло, що хотілося б більше прогнозованості, коли саме буде відключено, тому що ті черги і групи, які є, не зовсім співпадають з тим, що ми маємо по факту. Але ще раз повторюю, це не є примхи Чернігівобленерго чи інших розподільчих організацій, розподільчих мереж, це реалії нашого сьогоднішнього життя. Вчора давав інтерв'ю телебаченню, відповідав на питання, ну, мабуть, ті, які найбільш розповсюджені сьогодні, а чи можна з кимось домовитись і переключитись на іншу лінію. А дивлюсь, навіть в Києві вже оголосили про те, що будинки, які на захищених лініях критичної інфраструктури, будуть відключати вручну для справедливості споживання. Ну, така собі сумнівне рішення, відверто кажучи. Да? Я розумію, що є запит в суспільстві на це, але, але ну, ну, я вважаю, що це трошки, трошки занадто відключати те, що не потребує відключення, тільки тому, що сусіду навпроти це не подобається. Тому я думаю, що славутичське суспільство більш свідоме. Ми розуміємо, що справді є будинки, є будинки, які е, на лініях критичної інфраструктури. Так, про ротацію ми пам'ятаємо, нікуди вона не поділась, там, де це технічно можливо, знову ж таки. У нас ще залишаються будинки, які е, до цього часу не вирішено питання з інтернетом, телебаченням, тобто півбудинку відключено, половина ні, і навпаки, і складається ситуація, коли у людей фактично цілодобово немає доступу до інтернету і телебачення.
Над цим працюємо. Не все так просто, як здається, ну, просто перекиньте рубільник. Ні, там є лінії, які навантажені, є трансформаторні підстанції, перевантажити трансформатор, щоб він припинив свою роботу, ми теж не маємо на меті, тому це непроста робота. Хоча переважна більшість таких будинків вже переключено на одну лінію і, відповідно, є електроживлення, є і доступ до інтернету і телебачення. Немає, ну, відповідно, немає. три джі працює, оператори забезпечують зв'язок. Пункти незламності. Теж важлива тема. Ключове треба розуміти. Пункти незламності – це місця, які активно починають працювати у разі виникнення критичної ситуації. Повний блекаут, це, тобто двадцять чотири години немає електроенергії, немає опалення в місті, немає зв'язку, немає води. Тоді активно починають діяти пункти незламності. Вони в нас визначені, вони нанесені на мапу, ми їх поступово забезпечуємо максимально всім необхідним. Сьогодні фактично в режимі підзарядки гаджетів працює Д К «Енергія», і це один з ключових пунктів незламності, які будуть розгортатися у випадку надзвичайної ситуації. Ми вже маємо певний запас буржуйок, дров, є генератори, є запаси там, чаю, купуємо термопоти там, де їх ще не вистачає. Тобто всі ці речі ми активно готуємо, щоб вони були. Але пункт незламності, ще раз повторюю, працює тоді, коли є справді певна, певна історія і певні події. Готові ми до цього і сподіваємося, що вони нам не знадобляться. Сподіваємося, що не знадобляться, хоча очікування дуже неприємні і ми всі чекаємо, що ж буде далі. Чи буде масований удар по інфраструктурі далі, чи буде ворог намагатись нас знову повернути в ситуацію повного блекауту, і як надовго. І це все дуже непросто. Відновлення енергосистеми також не може бути швидким, тому що те обладнання, яке знищено, воно є штучним, його не можна купити сьогодні, піти в магазин чи навіть на заводі виробники, тому що виготовляється воно під замовлення і термін виготовлення там, від трьох місяців від, і далі, і далі. І плюс багато обладнання, яке виготовлялося в Росії, ми розуміємо, що сьогодні доступу до нього немає і не може бути. Ситуація непроста, але разом з тим Славутич сьогодні забезпечений всіми необхідними житлово-комунальними послугами, адміністративними послугами. Маємо періодичне електропостачання, маємо резервне живлення для наших укриттів. Також був, був запит по школам, дитячим садкам, а чи можна їх забезпечити резервним живленням в повному обсязі. Це дуже непросто з точки зору закупівлі самих генераторів. Вчергове повторюю, генератори сьогодні в Україні як маски на початку ковіду, дуже дорого і нема де купити.
Це перше. Друге, експлуатація самих генераторів, вона також не є дешевою. Ми рахували в середньому ціна одного кіловата в три-чотири рази дорожче, ніж для юридичних осіб з мережі. Якщо ми кажемо про фізичних осіб, то це до десяти разів дорожче. Один кіловат година вироблений генератором. Тому зрозуміло, що переходити на повністю автономне живлення навіть при наявності високопотужних генераторів немає жодного сенсу, бо це буде ще дорожче, ніж є сьогодні. І так, ціна на багато речей суттєво зросла, абсолютно об'єктивно в період війни. І все те, що ми закладали в бюджетне фінансування на цей рік, точно не покриває ті витрати, які треба нести. Тому багато що ми скорочуємо. Прошу з порозумінням ставитись до, можливо, не такої якісної і швидкої роботи наших комунальних служб, але вони працюють справді дуже важких умовах обмежених ресурсів. І це треба враховувати і не лише фінансових, але і матеріальних ресурсів, як, наприклад, сіль, яку, знову ж таки, закуповувати треба в рази дорожче для того, щоб потім нею посипати доріжки і дороги. Запаси в нас є, ми розрахували їх на сезон, їх має вистачити, але ще раз повторюю, це не буде так швидко, як нам того б хотілося б. Хоча в критичних ситуаціях служби відпрацьовують і забезпечують і прохідність, і проїзд по дорогам для наших мешканців. У нас трошки змінилась організація життя в місті з відміною електричок на Чорнобильську станцію. Зрозуміло, що немає того потоку людей зранку, які зазвичай є, і ми це враховуємо в своїй роботі. Це трошки дає перевагу для наших комунальників, але разом з тим люди з міста нікуди не поділися, і послуги ми маємо забезпечити. Трошки про приємні речі, колеги, скажу буквально дві хвилинки, незважаючи на те, що війна, ми захищаємо нашу країну, але прагнемо перемоги і сподіваємось на неї, і віримо в неї. Тому і проекти, які направлені на розвиток, також в Славутичі є. Ми оголосили тендер на закупівлю робіт по термосанації нашого ліцею. Це спільний проект з джі ай зет, який буде реалізований в наступному році. Також готуємось до оголошення закупівлі ще по двом об'єктам по термосанації. Це Центр розвитку дитини, дитячий садок в Вільнюському кварталі, нам підтвердили фінансування, і фізкультурно-оздоровчий комплекс в Богатир в Дніпровському кварталі. Ще, ще не звик до нових назв, тому згадую. Ці два об'єкти також будуть з повною термосанацією в наступному році. І якщо ми кажемо про дитячий садок, в проект також має війти і заміна обладнання харчоблока на більш енергоефективне, тобто комплекс робіт буде чималий.
Країна не зупиняється, Україна прагне до свого розвитку, і Славутич не пасе задніх тут вже точно. Ну, мабуть, коротко все, що хотів сказати, сказав. У нас сьогодні буде засідання з силовим блоком. Будемо розглядати і питання нашої безпеки і енергобезпеки в тому числі. Ну і проговоримо, що ж там на кордоні і наскільки, наскільки ті розмови, які є і в соціальних мережах, і в ЗМІ щодо Північного фронту, нового відкриття Північного фронту, мають підстави з розвідданих. Буду інформувати про це населення, буду інформувати про це вас, наскільки є загроза повторного входження ворожих військ на цю територію. Якщо є питання, готові відповісти. Якщо ми готові працювати, колеги, то пропоную перейти до порядку денного. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Славутицька міська лікарня». Іван Іванович, будь ласка.
Дуже коротко по, <clears throat> до вашої уваги, дуже коротко по основним показникам фінансового плану. Е, Значить, чистий дохід, е, запланований на дві тисячі двадцять третій рік, е, становить п'ятдесят п'ять мільйонів п'ятсот, інші операційні доходи тридцять сім мільйонів шістдесят дев'ять тисяч чотириста. І всього доходи складають дев'яносто чотири мільйони п'ятсот сорок дев'ять тисяч чотириста гривень. Е, Збільшення відбувається на тридцять вісім і шість відсотків. Щодо витрат, то витрати теж складають дев'яносто чотири мільйони п'ятсот сорок дев'ять тисяч чотириста і теж, е, <clears throat> тридцять вісім і шість відсотків збільшення. Е, е, Щодо структури платежів до бюджету, то всього сума складає вісімнадцять мільйонів двісті п'ятдесят шість тисяч чотириста, е, збільшення заплановано на дев'ятнадцять і п'ять відсотків. Е, Заплановано фонд оплати праці сорок два мільйона триста шістдесят три, е, тисячі сто гривень, е, збільшення на дев'ятнадцять і три відсотки. Е, В тому числі адміністративно-управлінський пе-, персонал три мільйона п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот, е, гривень, е, і працівники тридцять вісім мільйонів вісімсот тисяч, е, двісті гривень. Е, Чисельність працюючих, е, план двісті шістдесят вісім осіб. Це коротко.
Угу. Дякую, Іван Іванович. А що таке дохід від цільового фінансування? Що це за цільове фінансування?
Цільове фінансування – це дохід, отриманий від фінансування з місцевого бюджету і з централізованого постачання, яке нам на, на запаси.
Я бачу, що ви плануєте фактично вдвічі порівняно з цим роком збільшити таке цільове фінансування.
Тому що в цьому році дуже збільш-, збільшується в наступному році фінансування з місцевого бюджету на Бо тарифи виросли.
Я просто думаю, де ми на вас гроші будемо брати.
І на тепло виросло, виросли, вірніше, тарифи.
А на тепло що збільшилося, якщо тарифи...
двадцять другого року, якщо порівнювати план двадцять другий рік, там ми планували зовсім інші тарифи.
А, все, да, все. Знято питання, бо вже...
Це збільшення, воно не до покращення.
Ні, я розумію. Це збільшення, воно до більших е, витрат з бюджету, де їх брати ці кошти. От мене в чому е, ключове питання. Добре, дякую за пояснення. Е, колеги, є якісь питання? Можемо проголосувати. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую, прийнято рішення. Рухаємось далі. Про внесення змін до програми забезпечення безпекової діяльності житлово-комунального господарства міста Славутича на двадцять другий рік. Оксана Василівна, будь ласка.
Доброго ранку. Прошу схвалити проект міської цільової програми у новій редакції та винести його на розгляд Славутицької міської ради. Даним проектом передбачається збільшити фінансування бюджету Славутицької міської територіальної громади на здійснення внесків в статутний капітал ка пе У Ж К Х у розмірі два з половиною мільйони та зменшити видатки на здійснення внесків в статутний капітал ка пе ДЕУ у розмірі один мільйон. Кошти не будуть використані у двадцять другому році. Прошу.
Угу, зрозуміло.
Дякую.
Є якісь питання, пропозиції? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Рухаємось далі. Про внесення змін до програми збереження житлового фонду. Оксана Василівна, будь ласка.
Прошу схвалити проект міської цільової програми у новій редакції та винести його на розгляд Славутицької міської ради. Даним проектом, е, приводимо відповідність до прийнятих програм та передбачається, передбачається зменшити фінансування з бюджету у сумі шістсот тридцять тисяч. Кошти не будуть використані у двадцять другому році. Дякую.
Ну, логічно, ми маємо бути ефективними, якщо кошти не встигаємо використовувати, їх треба перерозподіляти. Хто за, прошу підтримати, колеги. Проти, утримався. Дякую. Прийнято рішення. Про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури.
Дякую.
Сергій Михайлович, будь ласка.
Доброго ранку, Е, шановні члени міськвиконкому, а також міський голова. На ваш розгляд запропоновано проект рішення про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури в місті Славутич на дві тисячі двадцять другий рік. Так? Е, Мета цих змін – це приведення е, програми у відповідність. Е, Тут у нас тільки залишився один заклад, захід, а саме м, співфінансування е, капітального ремонту будівлі Славутського, е, ліцею Славутської міської ради. Е, Передбачено виділення коштів в розмірі один мільйон чотириста тридцять тисяч дев'ятсот тринадцять гривень. Е, Виконавець е, робіт, ну, вик- е, відповідальний виконавець, виконавчий комітет Славутської міської ради. Це тільки один, один, да, так.
Це єдине, що ми залишаємо в програмі. Це, ну, логічно, у нас не було капітальних видатків. Да, Галина Вікторівна.
Щодо скасування кредитного договору, то відповідно з програмою і зняті видатки, які ми планували фінансувати за рахунок коштів кредиту.
М, Там... Щас.
Але там же в листі написано, що дані кошти будуть надані в виді- вигляді гранту. Да, але вносимо зміни і приводимо до відповідності.
Так і є. Це, це ті два об'єкти, які я казав, Центр розвитку дитини і ФОК «Богатир».
Так, так.
Ми планували в минулому році з вами кредитну лінію від НЕФКО під сприятливі умови абсолютно фінансування, кредитування, з урахуванням того, що відбувається в нашій країні, військового стану. НЕФКО прийняло рішення профінансувати ці проекти у вигляді грантів без жодного співфінансування з міського бюджету. Тому да, ми, ми скасовуємо ці платежі.
Вносимо зміни до бюджету місцевого.
Да, да. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую, прийнято рішення.
М, Дякую. А на питання там на торги виставлені на роботи на шість мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч. І частина нашого співфінансування – це мільйон чотириста тридцять дев'ять.
Перерозподіл видатків, Галина Вікторівна, будь ласка.
Дякую.
Да, е, проектом рішення пропонується здійснити.
Перерозподіл видатків саме для забезпечення роботи пунктів незламності, е, зменшивши відповідно програми, фінансування яких у дві тисячі двадцять другому році неможливо, е, дот-, виходячи з дотримання положень постанови Кабінету міністрів, а, України номер п'ятсот дев'яносто, це, а, якою визначено порядок та черговість оплати видатків місцевих бюджетів. Тобто ми не можемо здійснити там жодної оплати. Це програма відзначення державних та професійних свят сто сорок тисяч, програма промоції міста Славутича сто шістдесят дві цілих шість десятих тисячі гривень і програма забезпечення лі-, лікарськими засобами хворих на орфанні захворювання. Тут не те, що не можемо, просто у нас, ну, як кажуть, це дуже добре, а відсутні особи, що потребують, е, дане лікування. В цілому зараз пропонується виділити на пункти незламності триста дев'яносто п'ять і сім десятих тисячі гривень. Я прошу вас підтримати.
Дякую. До речі, про професійні свята. Сьогодні День прокуратури, і ми їх вітаємо з професійним святом в цей непростий період. На прокуратуру також покладені чи, чи, чималий обсяг робіт, особливо на деокупованих територіях. Хто за внесення змін, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про передачу обладнання. Наталя Халікова, будь ласка.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. Прошу розглянути е, питання щодо передачі обладнання з балансу комунального підприємства Агентства регіонального розвитку на баланс виконавчого комітету. Дане обладнання було придбане в рамках реалізації пілотного проєкту з реалізації плану дій сталого енергетичного розвитку міста Славутича до дві тисячі двадцятого року.
Здійснення термомодернізації двох муніципальних об'єктів бюджетної сфери. І дане обладнання необхідне для функціонування відділу енергоменеджменту.
Ну, ми перенесли енергоменеджмент з ка пе А Р Р в відділ Ж К Г виконкому, що, мабуть, є логічним. Відповідно, для виконання робіт і обладнання все передаємо до виконкому. Тут все вкладається в логіку. Чи є якісь заперечення, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Прийнято рішення. Про схвалення проекту міської цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Вадим Анатолійович, будь ласка.
Доброго дня. Е, Прошу схвалити проект рішення е, про внесення змін до програми захисту населення і територій, де якраз визначені заходи щодо обладнання наших пунктів незламності. Це придбання необхідних матеріалів, ті, що потрібні нам для забезпечення їх роботи. Теплові пушки, е, термопоти, яких не вистачає, все, що необхідно, е, пальне для генераторів. Прошу схвалити і погодити на розгляд ради.
Нема заперечень. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про внесення змін до складу міської комісії з питань евакуації. Що ми там змінили?
Е, Тут е, при перегляді внесли зміни до керівник групи евакуації майна і матеріальних цінностей е, з Олена Каранда на Наталію Хікала. Прошу підтримати.
Тут кадрові зміни абсолютно логічні. Хто за, прошу підтримати. Проти?
Дякую.
Утримався. Прийнято рішення. Про затвердження положення про архітектурно містобудівну раду. Будь ласка, Галина Володимирівна. Мікрофончик включіть, будь ласка, бо ми вас будемо краще так чути.
Зміни в чинному законодавстві щодо складу архітектурно-містобудівної ради. Склад повинен складатись з голови, заступника, секретаря, які повинні бути працівниками відділу містобудування та архітектури. Також склад п'ятдесят відсотків фахівців повинен входити в склад. Ну, відповідно, внесені зміни в склад і в положення.
Ну, в склад ще ні, положення зараз несемо.
Да, положення і в- да.
Окей. Чи є якісь запитання по цьому питанню? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. І друге питання в цьому блоці – це зміни сам склад архітектурно-містобудівної ради.
Так, так, так.
Хто у нас там тепер? Хто у нас там? Ну, всі, всі ті ж самі, фактично, хто й був.
Так. Нема Віктора Васильовича.
Вам повезло, я вам скажу.
Там по постанові повинен бути керівник органу містобудування та архітектури, головний архітектор.
Да, да. Е. Да, там просто, просто зміни законодавчі.
Депар... Так, департамент відслідковує це питання.
Хто за, прошу підтримати, колеги. Проти, утримався. Дякую.
Дякую.
Дякую. Я кажу, вам пощастило, бо ми знаємо, що таке інколи містобудівна рада.
Особливо, коли збираються два і більше архітекторів.
А це ж не говорить, що ми не, не можемо там бути присутніми, брати участь у
Ні, ні, звичайно, в будь-якому разі. Про схвалення змін до міської програми «Захисник вітчизни». Юлія Володимирівна, будь ласка.
Так, доброго дня, шановні члени виконкому, міський голово. Е, Вашій увазі пропонується рішення виконкому, проект рішення про схвалення змін до міської програми «Захисник вітчизни». Е, е, Стосується виділення додаткових коштів е, на забезпечення потреб другого відділу Вишгородського районного територіального центру ком- комплектування та соціальної підтримки у сумі сто сорок вісім тисяч вісімсот гривень. Прошу підтримати.
З харчування і
Це харчування і перевезення.
Да, це харчування і перевезення, да, і перевезення.
Так.
Ну, зрозуміло, що в цей період у нас зростають всі витрати, зростають постійно. Не перший раз ми збільшуємо фінансування по програмі, але об'єктивно і пріоритетність тут, я думаю, очевидна. Немає заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Прийнято рішення. Про перерозподіл видатків, Наталія Валеріановна, будь ласка.
Просимо зменшити видатки по програмі підтримки окремих категорій громадян і збільшити на пільговий Укртелеком, на пільги.
Немає заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався.
Дякую.
Дякую. Про затвердження складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах у новій редакції. Будь ласка, Тетяна.
Це теж кадрові зміни.
Так, це враховуючи кадрові зміни, які відбулися у складі міждисциплінарної команди, ми туди змінюємо секретаря Удовенко Лілію і додаємо Байову Лілію, інспектора ювенальної превенції відділу Вишгородського районного управління поліції в Київській області.
Угу.
Прошу підтримати.
Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую. Так, виділення коштів управлінню соціального захисту, програма «Турбота», індивідуальні дані, у вас ці рішення є. Нема заперечень? Хто за, прошу підтримати рішення. Проти, утримався. Рішення прийняті. І питання опіки і піклування. Також п'ять рішень з індивідуальними даними. У вас вони мають всі бути. Якщо нема заперечень, прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Також рішення прийняті.
Юрій Кирилович, я хочу доповнити тут, що ми виконали в цьому році план надання житла для дітей-сиріт, які були освоєні всі кошти, і семеро осіб отримали квартири.
Ну, я вважаю, що план має бути сто відсотків, а не семеро отримали.
Ну,
Але, але дякую, це справді непогано для цього року. Ми суттєво покращили, суттєво покращили житлові умови для дітей, які того потребують, і маємо певне забезпечення для них в житті. Як вони вже ним розпорядяться далі, то, то вже їх справа, але ми свою місію виконали. Тому да, дякую за цей акцент. Чи є ще якісь питання, колеги? Я вам дякую, бажаю.